Розкажи глядачам, чим лічать кокцидіоз і що в тебе гребінь почорнів. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке захворювання у курей, як кокцидіоз. Що це за захворювання, як його розпізнати, а головне, як його лікувати. Якщо ви побачили кров у посліді, це вже можливо у пташок кокцидіоз. Основні симптоми кокцидіозу – це млявість, сидить нахохлене, е, окремо, е, кровавий пінистий послід. Від цього захворювання можливий падіж. Чим лікується кокцидіоз? Препаратами Байкокс, Солікокс, Апроліум. Не забуваємо давати вітаміни А, Д три і вітамін Е. Не забуваємо про умови: чиста підстилка, провітрювання і постійна дезінфекція приміщень, де проживають наші пташки. І основне правило: кожних двадцять вісім днів пропоювання байкоксом в дозуванні один мілілітр на літр води на протязі двох днів. Оце здорова пташка, вона просто балдіє, це Анатоліч. Ну, оці циманьки такі класні, вони в мене здорові, бо я дотримуюся правил утримання курсу профілактики від основних захворювань наших курей. У нас все буде класно. Далі будуть цікаві відео про основні захворювання, методи їх розпізнавання і, головне, методи їх лікування. Анатоліч бурчить, щось розказує мені. Підписуйтесь, далі буде цікавіше. Всім гарного дня!